Ось жіночка дуже активно працює. І Артем. Артем — це вічний боєць. А, вони там, там попримерзало просто. Ну, пішли на ту сторону пройдемося, в принципі, це все. А, мітинг тривав рівно одну годину. Навіть трошечки менше, якщо не враховувати оце прибирання, або як його назвав Юрій Перепака Суботник. Хлопці, а ви на мітинг прийшли? А з якою метою ви прийшли сьогодні на мітинг?
Стояти.
А чому ви не прийшли?
А потому что ну так не надо,
Прокоментуйте чому. Не чіпайте, будь ласка.
Дима, ты чё?
успокойся.
Та ну куди? Не трогайте мене.
Дима, ты чё?
Так ви подивіться, що робить жінка.
Отойди, провокатор.
Подошел до моих
Руки приберіть, будь ласка, від мене.
провокаторов.
Ну ви, будь ласка, контролюйте мітингарів, тому що, ну ви ж бачили, навіщо я це зробив.
Подошел до моих детей.
Та вони мають право не, бра- не давати коментарі.
Да ты не маешь права вообще.
Маешь права.
Я як журналіст маю право задати питання, вони мають право не відповідати. Скажіть, будь ласка, а чому сьогодні так людей мало було на мітингу, на відміну від попередніх от про таких?
Э, Я согласен, бы- сегодня было мало, две тысячи человек всего лишь. Следующий митинг мы соберем пять-десять тысяч. Сегодня было мало, две тысячи человек, я согласен.
А прибирати що будуть наступного разу?
А будет больше. Наступного разу буде мирний мітинг, буде заява, буде заява до людей, до сумчан. Поэтому все, вы ж, вы ж видели, какие у нас люди серьезные стояли, видели?
А прибирати нічого вже не будуть? Зсередини, може. Да, да, я бачу. Тільки що там коментарі давали, там.
Серьезные, взрослые, ветераны, афганцы.
А. Ага. А можна одне запитання? Як прокоментувати, от я людина, яка в нетверезому стані знаходилась і хиталась з, на, з табличкою «Стоп-майдан»?
Да то ж ваш провокатор, то ж вами проплачен.
А звідки в неї табличка «Стоп-майдан»?
То ж ваші провокатори поприходили на это.
Ага, я зрозумів.
Конечно, ми ж знаємо, як ви работаете, ребят.
Всі, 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 хто е, до вас прийшли на мітинг в неправильній формі, це провокатори.
Конечно. Всі, всі, хто участвували сьогодні в мітингі, всі сказали свою позицію, Стоп-майдан, всі помогли, уча- прийняли участие в этом.
Наші. Угу.
А всі, хто були е, в нетрезвом виде, це хлопці проплачені вами за американські деньги. Поэтому удачи, ребята!
<laughs> Зрозуміло, дякую. А, фут... а скажіть, будь ласка, ви мені обіцяли в вересні місяці куртку.
Да, курточка, Дима, я тебе курточку, конечно.
Півроку пройшло. Та вже зима просто закінчується.
Конечно, Дима, буде тобі курточка, буде, буде.
Може, <laughs> буде, да? А коли?
Будеш ходити на все місто.
А коли?
На все місто. Бидло буде отак написано.
А коли буде курточка?
І написано: "Я не бидло".
А коли курточка буде?
Дім, ну оце ж, аби ви менше оцим займалися.
А, заважаємо вам працювати, да? Я зрозумів.
Конечно, була би курточка, все б тобі.
Зрозуміло. Дякуємо за коментар, успіхів вам.
Щасливо.
О.
Так танцює. Хто вона? Головний врач детской больницы?
А, це головний врач дитячої лікарні, точно. Я забув. І кричать «Стоп-майдан». От такий обряд проводять працівники бюджетних структур.
Я забув, що я хотів написати.
Боже, боже, я вибачаюсь, це правда. Складно було втриматись. Бачите, чомусь тут не захотіли поприбирати. А, до речі, бочки, в яких ось була ця суміш, от все це було в бочках, але е, після того, як е, бійці внутрішніх військ та інших спецпідрозділів забрали собі бочки грітись за будівлю е, облдержадміністрації, то вони все висипали тут, як, ну, як я розумію, от, і забрали все на ту сторону. Бачите, тут ніхто прибрати не хоче. Епік.
Я снимаю, снимаю, они грузятся в автобусы, все.
Хоровод в честь Стоп-Майдану. Ага.
Я ж снимаю и говорю, ну вот, как митинг партии регионов приехал, так вот он уже, не прошло и часу, как он уже собрался и уехал. Это вот сумчане, как они себя назвали. Вот, я снимаю, они говорят, а чё вы снимаете, у вас право есть? Ну, я говорю, вот. Видите, ж пресса написано.
Мене зірвати, мене зірвати намагалася одна жіночка.
Да?
Да.
Ну, таке. Так що, бачите, як сумчани приїхали, так вони і поїхали.
Да, ну вона пішла, до речі, з... Якщо... Я, я просто не знаю, хто ця людина, здається, це депутат, я його просто точно десь бачив. От. А? Ні, я за ним не піду. Я його зазняв до цього, я попитаю хлопців, чи знають вони хто це. А то, о, що це за народ кучкується?
Я думаю, там сперечаються стоп-майданівці з майданівцями.
Да?
Ну, по-моєму, так.
Ну зараз...
Поснимают этих спортсменов.
А?
Вот этих спортсменов поснимают, видишь?
Та не встигаєш, ти бачиш, воно як, як наче з гранатою біжу. Щось всі розходяться, не бачу.
А ні, тут все нормально.
Ні, це журналісти там спілкуються з людьми. Я зараз покажу, од...
Немає.
тут ось також трофейна табличка вже є. З написом «ЗЕК вперед».
Ні, зеку стоп Майдан вперед, Діма, чого
А, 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 я зрозумів, я просто такий, от бачите, провокатор. Читаю, як хочу.
Там стоять автобуси.